<laughs> Добрий раночок, Романе.
Добрий ранок.
Сьогодні у нас неділя, як завжди, урок музики. Так?
Да.
Е, як то кажуть, якнайшвидше вивчаємо музичку, щоб що? Щоб встигнути зняти відео, да? Будь обережний, щоб пальчик твій не заліз в кадр. <laughs> Так, е, у нас сьогодні не дуже з- е, звичний е, буде огляд. Чому? Тому що це не розпакуночок.
Пузата хата.
Ну, це просто ми взяли такий пакетик.
Сейчас будем кушать.
Ем, да, да. Кушать е, контент. Будемо їсти контент. Коротше, вчора у нас була суб- суботня вилазка е, цими секонд-хендами, які тут найближчі є. Е, На райончику і на, і на сусідніх райончиках. І от що ми перше знайшли на першому секонді. Отака от, е, це така е, фільм. Е, Мільйонер із трущоб, його так перекладали, е, ну, колись це була така ро- російськомовний переклад. Кажуть, що дуже-дуже то- топове кіно. А, і було прикольно. Там було насправді дуже-дуже багато. А він, звісно, трошки коцаний, але я думаю, запуститься. Чому йому не запуститися? От. Коротше, «Мільйонер із трущоб». Я просто не знаю, як правильно е, це перекласти українською. Я думаю, потім якось зрозумію, як. Бачите, навіть є рекламка, да, про це все діло. І там багато прям було диск, дисків, <laughs> прям багато дисків було індійських. І це один з. Бач? От, я забрав, щоб в колекцію була. О, що там далі у нас? О, а позаходили ще в декілька, в одному не встигли розібрати те, що мені треба було. То ми, коротше, е, що? А, о, дивись. Такий от прикольненький. Це ми зайшли, там був такий є.
Микки Маус.
Да, да, як його? Е, Second Land називається. Не знаю. Наче, наче гарний. І, в принципі, я думаю, що він старенький. Ну, тобто є в нього якась, я думаю, цінність. Бач, він прям зроблений, як ще старий Мікі Маус, бач? Так що у нас така фігурочка тепер є. Мікі Маус, це в Second Land ми знайшли. І що мене дуже сильно здивувало, що ми знайшли отаку штуку <laughs> в Second Land теж. Це прям е, Skylander. Я хочу, щоб ми перевірили, чи він працює. Да?
Ага.
Тому що виглядає, в принципі, він, ну, запилений, зрозуміло, але він, ну, нормально виглядає. То давайте перевіримо.
Ага. Не, ну нормально.
Да, я хочу, щоб ми перевірили.
В нього морда виглядає ненормально.
Нагло? Не нормально? Ну, це таке життя у нього. Так, у нас зараз ми Nintendo Wii швидко підключимо. Да? Для того, щоб е- зрозуміти, чи, чи працюватиме наш е- Skylander. Беремо Skylander Giants. Чому? Тому що саме в Giants вже, наскільки я пам'ятаю, з'явилися ці е, наші пташ... пташеньки. Пташенечки. Так, у нас вже, в принципі, все підготовлене. Нам треба взяти просто е, наш вімоутик.
Так, наш вімоутик. Треба в нього вкинути пару наших батареєчок. Просто щоб перевірити, так? Це ж цікаво, це ж не просто розпакуночок. Це вже цікавіше.
Так.
Так, включаємо. О, запустився. Для того, щоб запустився і цей, нам треба включити. У мене тут десь він підключений. Зараз я шукаю. Оце, мабуть, він. Оп, перевіряємо. О, бач? За, за, видно там в цьому?
Да.
Так, міняємо у нас на компонентний вихід. X три. О, бач?
Сонце світить.
Ну, я розумію, можеш поближче сісти. Щоб цей є, да? Звука. Ну, звук ми включати не будемо, тому що зараз це не, не важливо. Зараз нам важливо е- перевірити. Ми бачимо, ще з минулого відео тут підключена ця Lego Dimensions, я ще тут не прибрав. Тому що не встиг. <laughs> Не падай. Беремо наші Skylanders. Відкриваємо. Нам треба перевірити, чи працює наша пташка. Наша пташа. Так, одразу підключимо цю, щоб воно там лишнього не запитувало, да? Наша ж задача швидко це зробити, да? Ну, зараз швиденько все це. Опа, де у нас тут? Ей, а, о, десь бігає. Так. Знаєш, поймати, де він бігає, це не найскладніше. Чому, чому не знаходить? Та йоу.
О, а куди він пропадає?
Та щось так. Та, мабуть, тому що це я повністю не, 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 не напялив. Коротше. Зараз не, не пропаде. Ей, а чого ти пропадаєш реально?
Що з тобою?
<laughs> Да, мені... А, може... А, тут якась була пилюка. Ні. Так, не зрозумів. Ми що, будемо зараз ремонтувати кабель замість того, щоб... Так, не розумію. Наче по центру нічого, да? А може через сонце, чуєш? Може воно, типа, бликує якось? Може таке бути? Як ти думаєш?
Не знаю, може.
Бач, ми зараз ще стикнулися з якоюсь дивною проблемою. Такого я, до речі, ще в мене проблеми не було жодного разу. Чуєш? Щоб воно, бач, воно не хоче... Наче тут закрито по центру. Ано. Тю. Такого я ще не бачив. Реально не бачив. І що робити, якщо воно так себе поводить? Так, ну давай ми дістанемо цю батарейки і заново включимо. Да?
<laughs>
Ну так, хотіли перевірити пташку. А будемо зараз що? Ремонтувати цей Wiimote.
Угу. Ну.
Так, ну давай ще разочок. Ей, дяденько.
Я, я не розумію, що відбувається. Як ми перевіримо, якщо нам.
А стрілочками?
А от стрілочками воно ж не ходить так. Типа. Я би і радий. Отак ходить, бачиш? А тут наче от, наче якась стоїть е, ця заслонка. Чуєш?
Странно.
Да.
А інший може.
Може, може дійсно? А ну подожди. Інший е, Wiimote?
Да.
А ну подожди. Зараз перевіримо. Наче якась мертва зона, знаєш? Але ж, ну, ніхто тут не бігав, нічого не цей. Ну, як завжди. Це називається хотіли як швидше, а виходить, що не швидше. Ну, да, добре, зараз ми візьмемо інший. Ну, просто я цим же ж користувався скільки уже. І він нормальний. Ні, ні, ніяких не було, ніяких проблем. Так, давай одразу теж його знімемо. Не знаю. Може, приставка випендрилась? Не знаю чому, правда. Ну, давай. Ні, ні, це якась проблема, бач? Дивись. Я такого, я такого ще не бачу. Може, тут відійшла сама ця? Зараз перевключили цей. Мені не зрозуміло. Коротше, виключаємо, зараз ще раз включимо. А, що ти, Ромчик? Одночасно показуєш, до речі, там хтось написав, що йому подобається, коли така, знаєш, домашня атмосфера, коли щось показують. Можеш щось попоказувати. Бачиш, там дисків багато є, можеш показати, поки я тут переувімкну. Може, щось запуститься і буде все ок. Я просто не зрозумів. Ну, у мене є ці. <laughs> Як його? У мене багато є е- сенсор-барів. Там я вже показував з тої сторони. Чуєш, проблема? Нікуди не ділася. Чуєш? Проблема нікуди не ділася. Дуже дивно.
Ну це точно не з вішкою.
Ні, це може бути сенсор-баром проблема, чуєш?
Ага, ну не з вішкою.
Воно прям. Тю.
Подружка Пакмена.
Окей. А якщо ми цей дістанемо, наприклад, цей, може, тут щось флешка випендрюється. Чи інша флешка, а ну зараз. Ой, не флешка, а ю ес бі-шка. А, ти там щось показуєш?
Да.
Так. <laughs> Да.
Все, що ти показуєш, я ж нічого не ріжу, чуєш?
Угу.
Тому ти там будь, будь обережний. Да, я, коротше, щось. О, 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 починаю щось бачити. Потихеньку. Можливо, через те, що в мене там U S B стоїть, але ж у мене і раніше він там був підключений. Значить, типу, пробігає повз. Окей, окей. Давай. Вимикаємо наш цей. Так, отак вимикаємо.
Каспер. Банан плаче.
Банан плаче?
Да. Банан тут плаче. Чи це носик у нього?
Коротше, я не розумію, що відбувається. Може. Зараз, секунду.
Знову щось не робить.
Навіщо цей включений? А, я зрозумів. Ну, це можна поки що відключити, наприклад. Оп. Ну, ну, включили. Не знаю, ну я взагалі не розумію. Просто, ну. Іначе. Може, батарейки, конечно, чуєш? Значить, батарейки.
Метроїд.
Що, що, що там? Метроїд?
Ну, це, це Метроїд це правда легка гра.
<laughs> Ну да, ну да. Всі, всі з тобою зго- згодяться, конечно же. Тихо. Щось тут, бачиш, щось не те, дивись. Воно вже трошки вище стало.
Ти поміняв?
Я батарейки поміняв, але я щось не розумію. Взагалі не розумію. Мені здається, що може реально. Чуєш? Може, реально тут е- сонце. Хоча я ні, ні разу такого не бачив, щоб сонце якось впливало. Може, чуєш? Це ж вгатили кацапи по цьому.
Поч...
По, по Чорнобилю. Може, це, це, це може це так, типа. Давай запустилося. Може, може це, може це.
Пожалуйста, старт, давай, попади.
Знаєш, що це? Можливо, це радіація так впливає? О.
І зараз ми помремо просто.
<laughs> Головне від щастя.
Радіація впливає на вішку.
А воно може впливати. Там ж, ну, типа, воно ж може. О, дивись. Нарешті. І, до ре- ну, і реально, н- н- о, бач, і світло пропало. Може, це дійсно, коли дуже сильно с- фігачить, і там зараз дуже сильно якийсь радіаційний фон. Хто його знає, правда? Да, я, я не включаю звук, щоб зараз ми не цей, е, не витрачали на це час.
Activision, а де звук?
Да? Ти не- ти згоден зі мною?
Ага.
Зараз, о, дивись.
Ура!
А, кстати, на камері якість краще, ніж на телевізорі.
Ніж де. Ну, якщо ти так від, о- о- відійди і подивись, воно, бач, якщо два, два метри від телевізора, то одразу ніяких пікселів особливо не видно.
Ні, типа, даже так пікселів не дуже видно.
Ну, тому що iPhone так робить. О, дивись.
Це який айфон?
Ну, Восьма.
Сьомий? Восьмий?
Да.
О.
О, дивись. Зараз спробуємо.
Chapter one.
Ну, це я спеціально запустив першу, типу, щоб там, ну. О, дивись. Прошу, да? Давай, поїхали.
Все, давай.
Д- Дивимось. Ставимо. Дивись. Skylander за тридцять гривень із е, ді- е, Second Land.
Ура!
Skylander from Second Land.
Стоп, а правда, а ні.
Все працює. І він ще, бач, а, він першого левела, бач, його навіть ще він не, не розкачаний майже. Ну все, все працює. Як то кажуть, інколи по секондам пошариться, це дуже класна тема.